Зберегти життя – така головна мета «Вікна життя», яке відкрито в Білоцерківському пологовому будинку. Це спеціальний пункт, де матері можуть анонімно залишати небажану для батьків новонароджену дитину. Протягом 2-3 хвилин після того, як мати залишила у віконці дитину, спрацює сигналізація у відділенні, і лікарі нададуть необхідну допомогу. «Вікно життя» відкрито за ініціативи та сприяння депутата Київської обласної ради, голови постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, соціального захисту населення та пенсіонерів, завідуючої терапевтичним відділенням міської лікарні номер 2 Наталії Бігарі.
Якщо взяти історичний факт, то вікно життя воно було відкрите ще в 12 сторіччі в Європі. Це було, вони перші відкривалися при монастирях і церквах. Потім Європа перейшла в зв'язку з тим, що світ сучасний, лікарні облаштовуються, перейшла на те, що вікна життя відкривалися в Європі вже при лікарнях. В Україні їх теж на сьогодні нараховується біля 12. Вони працюють, деякі вікна життя вже були, так сказано, як сказано, можливо, трошки не дуже так культурно, да, покладені ці діти, але завдяки цьому вікну життя було врятовані життя немовлят. Ми, влада, пропонуємо тобі не викинути на смітник дитя, не викинути на вулицю в мороз, а принести сюди підготовлене місце, де буде тепло, де будуть лікарі, які нададуть змогу дитині продовжувати життя.
На жаль, проблема матерів із неблагополучних сімей, які не мають змоги чи бажання виховувати новонароджену дитину, є надзвичайно актуальною. Дуже часто трапляються такі випадки, коли на смітниках було знайдено новонароджених дітей, які були мертвими. Аби вікно життя працювало дієво, було враховано всі фактори. Воно обладнано в затишному місці, непрохідній, малолюдній зоні. Там немає освітлення, камер спостереження. Жінка, яка вирішила залишити дитину, може бути впевненою, що вона залишиться непоміченою, за нею не будуть стежити та не встановлювати її особу. По завершенню урочистого відкриття відбулася прес-конференція, в якій взяли участь заступник міського голови Ольга Настіна, начальник служби у справах дітей міської ради Валентина Кисельова, заступник директора Білоцерківського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Балабуха, завідувача жіночої консультації Білоцерківського пологового будинку Олеся Мироняк та інші.
Якщо говорити про статистику, то вона на сьогоднішній день, можна сказати, вона така рівнева. Бо із 2005 року, якщо говорити про наміри, то їх було 49 намірів відмов від новонародженої дитини, і 36 намірів нам вдалося попередити. Якщо говорити ось про останні роки, то 2014 рік 3 наміри, Було зафіксовано 2 попереджено. 2015, це тільки останнє, 2015 – 4 наміри, 4 попередження. І ось в цьому році, 2016, 2 наміри відмови і 1 було попередження.
Присутні відмітили, що за останні 5 років в Білій Церкві було 19 покинутих та підкинутих дітей, і всі вони, крім однієї, були усиновлені. Життя може склатись по-різному, але дати шанс вижити щойно народженій дитині – головне.